Авто на єврономерах стало справжнім головним болем для власників. При спробі їх вивезення за кордон митниця накладає штрафні санкції. Більшість таких справ проходить по статті 470 Митного кодексу України, тобто недоставка транспортних засобів, ввезених в режимі транзит. Штрафують і тих, хто використовує автівку в режимі тимчасового ввезення.
Зафіксовано 570 протоколів про порушення митних правил. У 90 справах судом накладено штрафів на суму 15,3 мільйона гривень. І у 144 справах про порушення митних правил застосовано конфіскацію предметів правопорушення. Якщо брати по тимчасовому ввезенні, складено всього з початку року 591 протокол, 348 справ розглядала митниця, наклала штрафів на порушників на суму 3,3 мільйона гривень. Суди розглянули теж справи і у 41 справі наклали штраф на суму 6,9 мільйонів гривень і застосували конфіскацію предметів правопорушення, тобто цих так званих євроблях, у 35 справах на суму 1,7 мільйонів гривень.
28 жовтня Кабмін погодив проєкт постанови, який дозволяє штрафувати власників авто на європейській реєстрації патрульній поліції. Проте після протестів під Верховною Радою була досягнута усна домовленість про те, що вступ її в дію буде призупинено. Автовласники неодноразово зверталися до влади з проханням вирішити питання, проте щоразу натикалися на повне ігнорування. Аргументи звучали різні – від захисту екології та українських автовиробників до зменшення надходжень до бюджету в разі перегляду ставок розмитнення. Насправді ж рішення затягується навмисно певними впливовими групами, вважає співзасновник громадської спілки «Доступне авто» Павло Білецький.
Є автодилери, автоімпортери, які воліють продавати свої автомобілі, які вони завозять за завищеними цінами, по-перше. По-друге, є люди, які завозять автомобілі і роблять гроші на цьому розмитненні, на хабарях. Влада якось не прислухається до великої маси людей, а йде, очевидно, на поводу якихось своїх колег.
Зареєстровано чимало законопроєктів, які дозволяють не тільки легалізувати євробляхи, але й привести ціни на автотранспорт в Україні до ринкових та омолодити вітчизняний автопарк. Основна ідея ініціатив – скасування акцизу як однієї зі складових теперішньої вартості розмитнення.
Ми пропонуємо синхронізувати наше законодавство з європейським, оскільки в Європі нема такого поняття, як акциз, воно допоможе зробити ці автомобілі доступними. І якщо кожен із них заплатить навіть по 1000 євро, це 1000 доларів, і це буде досить солідна така підтримка, особливо в час пандемії, коли цих коштів не вистачає.
Наразі проблема заморожена. За офіційними даними, в Україні налічується близько 600 тисяч євроблях. Неофіційна статистика називає цифру в 1 мільйон авто, які очікують своєї долі.